Під віконцем три сестри пряли пізно до пори.
Якби я була цариця, я б на весь хрещений світ приготувала би бенкет.
О, прикольно, я б теж.
А я б на весь хрещений світ приготувала би кефір.
Женщина, з вами все в порядку?
Що ти кричиш?
Ну, не знаю. Я взагалі вважаю, що усі ці панські бенкети повний відстій. Ні українських танців, ні нашої горілочки. Як взагалі так веселитись?
Слухайте, то це ж можна якісь конкурси придумати.
Що? Ні, а мала діло каже, для класної вечеринки це ж треба що? Діджей, піджей, бармен. Щось небудь від голови, що ж так болить?
Ну, не знаю. Я б на весь хрещений світ зробила пінну вечірку. Я навіть для цього у п'ять піну свиснула.
Де ти її знайшла? Я її вже тиждень шукаю. Ой, як добре.
Слухай, вона в нас якась придушена.
Відпийся від неї. Ну, от дивіться, от як кажуть, закрутити двіж на зиму. Ну це взагалі як?
Ну ти взагалі дурненька. Закрутити це означає консервувати. Законсервувати двіж на зиму.
Да, мала каже законсервувати двіж на зиму. Да. Так, це точно треба. Треба мінералочки буде наперед взяти все. Ай, додому. До... Дім там?